Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі сорочки. Це елегантний вибір для сучасного чоловіка. Вона поєднує стиль, комфорт та практичність. Виготовлена з тягнучої тканини, забезпечуючи свободу рухів та зручну посадку. Модель має довгі рукави, класичний комір та slim fit крій. Завдяки цьому вона підкреслює фігуру та створює акуратний образ. Стильні смуги додають ділового шарму, роблячи сорочку ідеальною для офісу, ділових зустрічей або соціальних заходів. Сорочка легко комбінується з костюмами, брюками або джинсами, роблячи її універсальним вибором для будь-якого гардеробу.